Вітаю всіх у себе на каналі, і сьогодні буде обіцяне відео про РДУГ, а саме, що з ним робити і як так хакнути свій мозок, щоб цей РДУГ приносив користь і принаймні не приносив шкоди. Сьогодні я розповім про такі базові речі, але ті, які дуже якісно змінять ваше життя, в особливості, якщо у вас є цей діагноз. І перше – це сон. Сон, звичайно, дуже важлива річ для будь-якої людини. Але у людини РСДУГ є автоматично проблеми зі сном, тому що часто дофамінова така реакція вмикається ввечері, і ти весь день, будучи без ніякої енергії, раптово повністю перезаряджаєшся і наче відчуваєш, що ти можеш покорити весь світ, і починаєш щось робити і вкладаєшся спати десь в три ночі. Тому найголовніше для сну – це рутина. І рутина має бути однакова з дня в день. Це повинен бути однаковий час для того, щоб піти спати, однаковий час для того, щоб прокидатися, і однакові ритуали відходу до сну і тоді, коли ви прокидаєтесь. Я розкажу про свої. По-перше, в мене вмикається bedtime на телефоні, тобто час, коли мій телефон вимикає всі сповіщення, приглушує світло і так далі. І також мені нагадується, що ось ти в одинадцята тридцять лягаєш спати, тому за півгодини ми вмикаємо цей режим, так що топай <laughs> і роби свої справи, щоб піти спати. Це по-перше. По-друге, в мене знову ж таки одні й ті самі ритуальні дії перед сном, що сповіщають мій мозок, що Яна, пора спати. Звичайно, це всі ці банні процедури, які однакові. І головні речі. Перше – вода. Друге, в мене є специфічний такий лавандовий спрей для сну. Третє – це відсутність е, звуків, або в моєму випадку це така шумова машина, там в мене такий білий шум, в мене їх взагалі дві. Е, після народження дитини ми з ними спимо перманентно, тому що в Нью-Йорку я спала завжди з бірушами, тому що я ненавиджу, коли я щось чую, я не можу заснути. Тобто треба заспокоїти свій мозок максимально. А зараз я сплю з білим шумом. По-друге, це абсолютна темнота, абсолютна, тобто настільки чорно, <laughs> наскільки може бути, нічого не видно. І по-третє, це трошки знижена температура, тобто е, я дещо знижую температуру, щоб була така легенька прохолода, тому що в теплі спати це е, і важко заснути, і сон не дуже якісний, і так далі. Також прокидаюся в один і той самий час. Про ритуали ранні я не буду розповідати, тому що Я показала вже приклад вечірнього ритуалу, але важливо в мене одне й те саме кожного дня. Звичайно, з дитиною бувають свої складнощі, тому що, ну, <laughs> от, наприклад, сьогодні я мала це відео записати годину тому, а вже одинадцята, а я ще його не записала. Ось, тому е, зробіть таку рутину, яка працює саме для вас. Головна річ, щоб там не було телефону. Я телефон завжди залишаю в іншій кімнаті, зазвичай це ванна. І навіть якщо мені потрібно встати з будильником, цей будильник в мене на годиннику, або <laughs> якщо мені не потрібен будильник, в мене є живий будильник у вигляді моєї доньки. Тому важливо також не використовувати гаджети після того, як ви вже проснулися, тому що це факапає весь ваш день. Про це буде окреме відео. Друга вкрай важлива річ – це їжа. Я перепробувала різні системи харчування, я багато років не їла м'яса, і, знову ж таки, з етичних причин мені б дуже хотілося його надалі не їсти. Але ми сьогодні говоримо про їжу та РДУГ. Тому розкажу за свій досвід, і це також підтверджує наукова література. По-перше, значно краще працює високобілкова їжа. Тобто це багато е, м'яса в раціоні, в особливості якісного, е, якісної яловичини. В моєму випадку, ну, в Техасі з цим немає проблем. По-друге, це тваринні жири. Це е, топлене масло гі, на якому я жарю все, або там кокосове, ну, але це не <laughs> це рослинний жир. Це звичайне масло. Якщо я п'ю молоко, то це тільки е, там, де протеїни такі А два, е, його складно знайти навіть тут. Е, про це я не буду розповідати. Тобто, і це молоко такої повної жирності, воно, знаєте, прям такі е, шматочки <laughs> жиру там плавають, як, ну, як базарне молоко. Ось, тому це жирні продукти і е, невелика кількість вуглеводів. Ну, складні вуглеводи – це круто, ягоди – це прекрасно, фрукти – це прекрасно, е, каші я якось щось перестала любити, е, зелень – це прекрасно, а прості вуглеводи в вигляді булочок, шоколадок і так далі, вони ще гірше роблять роботу вашого мозку. Тому е, максимально старайтесь уникати цукру. І справа в тому, коли я була на е, веганському харчуванні, мені було, ну, там все рівно більшість це вуглеводи, тому що толерувати якісь бобові я ніколи не могла. Ось, тому е, як тільки моє харчування через мою вагітність докорінно змінилось, я зрозуміла, що коли я їм багато якраз таки тваринної їжі і додаю багато цільних продуктів, такі як цільні ягоди, фрукти, зелень, мій організм просто переналаштувався і мозок став в тисячу разів краще працювати. І також потрібно пити дуже багато води.
Я знаю, що це для вас складно, це для всіх складно, а для нас, <laughs> для таких людей, як ми, це складніше в сотню разів. Що я роблю? В мене є дві мої улюблені пляшки, які я наповнюю водою і скрізь ношу по дому. Пляшка має вам подобатись, там має поміщатись дуже багато води, і ви просто її носіть її скрізь. Бо так я просто забуваю пити воду і п'ю тільки каву чи чай, і це не дуже хороша історія ні для мозку, ні для організму, ні для чого. Також, по можливості, старайтесь уникати обробленої їжі, коли це все пережарене, заморожене, знову пожарене, знову заморожене, коли там дуже багато різної хімози, коли ви дивитесь на упаковку, а там склад займає реально декілька абзаців. Такого я вже дуже давно уникаю. І мені здається, що зараз в мене таке дуже інтуїтивне харчування. І єдине, коли воно страждає, це коли я просто забуваю поїсти через роботу, <laughs> або в мене немає часу поїсти, що не дуже добре. Так що е, мало простих вуглеводів цукру або їх відсутність, багато білку, не боятися тваринного жиру і максимально от старайтесь їсти в максимально такому натуральному вигляді, як воно є. Ось, тут все дуже просто. Фокус та прокрастинація. Це, напевно, той пункт, який ви всі чекали, і знову ж таки, мені здається, на це можна зробити сто двадцять окремих відео. Сьогодні я пройдусь по найбільш таким базовим речам. По-перше, хочу сказати просту річ. Перестаньте себе обманювати. Коли ви відкриваєте Інстаграм, чи коли ви відкриваєте якийсь, е, якийсь додаток для шопінгу і так далі, не вірте собі, що ви посидите там п'ять хвилин. Ви посидите там п'ять годин. Дуже можливо. Тому кожного разу, коли ви починаєте робити ті дії, які ви знаєте, що коли ви їх починаєте робити, це займає не одну годину, краде ваш час, а потім у вас почуття провини через те, що ви його прогавили, то я раджу одразу себе свідомо зупиняти і казати, наприклад, буду говорити про себе, Яна, ти знаєш, ти зараз відкриєш Амазон і ти там будеш листати це все дві години. Ні, закривай. От зараз закривай Амазон, все. Або, якщо все ж таки дуже хочеться, а ви повинні щось робити, щось інше, звичайно, але дуже хочеться, я знайшла дуже крутий лайфхак. Це і простий, це таймер. Якщо ви хочете посидіти в тій чи іншій соцмережі, ставте таймер. У мене взагалі на всі соцмережі стоїть ліміт на день. І, е, звичайно, можна тикати і знімати його до безкінечності, таке теж було. Але зараз я принципово його не знімаю. Ставлю максимум, там, ну, можу зняти там на п'ятнадцять хвилин, але до безкінечності по кожні п'ятнадцять хвилин ти не будеш знімати. Тобто на кожен додаток, який я знаю, що я можу витрачати дуже багато часу, я просто ставлю ліміт.
Таймери, ліміти – це взагалі спасіння. Так само, коли вам потрібно прийняти вибір, просто ставити таймер перед собою. Якщо ви, наприклад, на вибір чашечки витрачаєте годину, поставте таймер на десять хвилин. І ви повинні за ці десять хвилин купити цю чашечку, бо інакше ви її не купите. І цей таймер, він просто буде вмикати якраз таки <laughs> оцей механізм, який дуже в нас працює, коли є якийсь чіткий дедлайн, і коли ми бачимо, як цей час тікає, ми починаємо просто згрібати, <laughs> згрібати все, що є всередині, і приймати рішення значно швидше, тому що так працює наш мозок. Ну що ти зробиш? Тому таймери взагалі для всього дуже крута штука. Також це не обов'язково мають бути якісь неприємні речі. Я таймери використовую скрізь. Якщо я хочу почитати книжку, я завжди ставлю таймер, тому що е, зазвичай найважче протриматись оці десять, п'ятнадцять, двадцять хвилин. Потім вже затягує і все йде нормально. Але е, сфокусувати свій мозок на лінійний процес, от оці десять-п'ятнадцять хвилин – це найважче. І ти там починаєш, не знаю, гризти нігті, дивитися в стелю, думати про котика, думати, що завтра приготувати і так далі. Тому оці перші там десять хвилин, десять-п'ятнадцять, вони найголовніші, щоб не відволікатися і щоб мозок навпаки вмикнувся в цей... Вмикнувся? Да, увімкнувся. <laughs> Я зараз як Янукович сказала.
Увікн, увікни, вікнить для себе Україну.
Увімкнувся в цей процес і просто е, зміг сфокусуватися. Перші е, десять-п'ятнадцять хвилин у будь-якому процесі, який триває якийсь довгий час, який потребує великої концентрації, це найважливіший час. Також щодо планування і організації, планер має бути простий, або принаймні той, який для вас працює. Я знаю, як вам хочеться попробувати всі системи цього світу, які існують. І я теж вела по сто п'ятдесят блокнотів. Один був на це, один на це, один на це, один на це. Могла вести навіть декілька планерів. Це ніколи не працювало, і ви знаєте, що у вас це також не спрацює. Тому е, я впевнена, <laughs> що якщо ви займались принаймні плануванням, за роки у вас вибудувалась система. Якщо не вибудувалась і ви не користувались планерами, то купіть найпростіший, який підходить саме для вас. Не потрібно там щось розмальовувати, не потрібно ліпити якісь наклейки, не потрібно щось там розписувати до безкінечності. Він має бути зрозумілий, ясний, щоб ним було дуже легко користуватися. Тому що зазвичай ми чіпляємося за ці нові, нові системи, дуже ними там, оце знаєте, от в Сімсах, да? Ми будуємо цей будинок, створюємо персонажів, а потім грати не хочеться. Так само і з планерами. Тому він має бути максимально простий. Чим простіша система, тим краще. Також щодо електронних планерів, єдине, що для мене працює, це Notion для якихось організаційних речей.
в, в плані контенту. А для е, ремайндерів, тобто для нагадувань, це звичайний календар, яким ви користуєтесь. Apple, Google, неважливо. І там в мене завжди є нагадування. І знову ж таки, не обманюйте себе. Якщо ви думаєте, так, я не забуду, я потім запишу, чи я там потім поставлю нагадування. Ви не поставите нагадування потім, ви забудете. Ну, ну ви забудете сто відсотків. У вас є якась зустріч, одразу ставте нагадування. У вас є якийсь зідзвон, одразу ставте нагадування. Я б без нагадувань, напевно, не пам'ятала дні народження нікого. Я б не пам'ятала, коли в мене консультації, я б нічого не пам'ятала. Тому в мене завжди стоять нагадування, і в мене стоїть нагадування до нагадування. Ось, ну, дивіться, нічого страшного, якщо це трошки ускладнює процес, але воно для вас працює, працює. Все, користуйтесь цим. Також щодо ритуалів певних, в мене один і той самий ритуал, коли я заходжу в свій офіс і, наприклад, якщо це зранку, я встала там в шість тридцять, і поки ще всі сплять, я так чух-чух-чух, бистренько зі своєю кавуською в офіс, тиша, в домі тиша, прекрасно. Що я роблю? Ритуал, який працює для мого мозку, щоб він включився в роботу. Він розуміє, так, Яна зробила це, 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 це дорівнює робота. В моєму випадку це кава, в моєму випадку це там, вона, напевно, в кадрі не видно, свічка запалена, це оце таке атмосферне світло плюс музика на фон. До речі, про концентрацію, музика, яка дуже допомагає концентруватися. Ви можете прямо набрати ей ді ейч ді Music, да? І може я навіть скину плейлист десь, чи певні посилання внизу. Зазвичай це бінауральна музика. Бінауральна музика – це музика, яка синхронізує дві, е, дві півкулі мозку, ліву і праву. І коли я дізналась у свого гіпнотерапевта про бінауральну музику, моє життя змінилось. Реально, я працюю з цією музикою просто прекрасно. Мій мозок наче якось перелаштовується. Ну, наприклад, якась вам інша подобається. Добре, нехай буде інша, головне, щоб там не було слів, щоб вона вас не відволікала. Ось, і тому я просто ставлю, знаєте, заходжу в офіс і ставлю чек, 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 і мій мозок такий, ага, робота. Так само і у вас. Нічого страшного, я розумію, от я завжди заздрила людям, які можуть працювати. От мій чоловік може працювати з ліжка, сидячи на дивані, будь-де, йому не важливо. А я не можу, мені треба от вся ця галіматья, <laughs> як казав мій тато, щоб просто сісти і сконцентруватися. Нічого страшного. Якщо це для вас працює, нехай для вас це працює.
І взагалі для людей е, з РСДУГ оця ритуальність, оця послідовність, яку ми часто дуже не любимо, рутина, дисципліна, вона настільки для нас важлива і вона настільки перелаштовує наше життя на всі сто вісімдесят градусів. Заспокійливе для мозку. Звичайно, це може е, прозвучати трошки дико, але е, невеликі дози кофеїну – це <laughs> прекрасне заспокійливе для нашого мозку. Тому, коли я п'ю каву чи п'ю чай, я можу дуже добре концентруватися. Хоча лікар е, доктор Аллен каже, що кофеїн має тимчасові прекрасні ефекти для людей з РДУГ, але довготривало це не дуже хороша штука. Знову ж таки, не про це сьогодні відео. Що допомагає також? Це будь-яка соматична робота. Соматична робота – це робота з тілом. Це будь-яка активність, будь-який спорт. Я знаю, що всі кажуть, що потрібно правильно харчуватись, потрібно займатися спортом і так далі. Це все зрозуміло. Але підходьте до спорту не тільки як просто, що це взагалі, от, це взагалі не про м'язи, це взагалі не про це все. Це про мозок. І просто вбийте собі в голову, що якщо ви будете щось фізично робити, це буде допомагати вам концентруватися, це буде допомагати вам виробляти дофамін, це буде допомагати вам просто краще жити своє життя в кільканадцять разів. І для мене, я завжди була все життя в спорті, зараз трошки, <laughs> хоча не дуже повна, м'яко кажучи, на даний момент, але е, зараз я інколи займаюся йогою, але не на регулярній основі. Але найкраще в житті я себе почувала, коли я займалась йогою кожного дня. Е, якщо у вас є улюблений спорт, займайтесь ним. Якщо ви ніколи нічого не пробували, для мого мозку, принаймні, для, саме для мозку, для тіла також, але для мозку йога робила просто, ну, космічні дива. Космічні дива для мого мозку вона робила. Якщо я зранку їздила на йогу, я точно знала, що весь день в мене не буде проблем з концентрацією. Звичайно, я робила якісь інші речі, але йога зранку просто перелаштовувала мій мозок на весь день. Але навіть якщо ви просто прогуляєтесь, це вже буде прекрасно. Також інша річ, яка, до речі, пов'язана з йогою, це медитація в будь-якому вигляді. Знову ж таки, на це є сотні різних досліджень про те, як медитація прекрасно впливає на мозок. І знову ж таки, я не говорю про медитацію зі сторони езотерики. Просто медитативний стан, коли тіло заспокоїться, коли ви концентру... просто концентруєтесь на своєму диханні. Знову ж таки, можете увімкнути цю бінауральну музику в свої навушники, просто подихати і послідкувати за своїми думками. Я знаю, медитувати – це важко, але мені вдавалось входити в дуже глибокі стани, м'яко кажучи, з певною практикою. Ось, тому медитація на мозок працює ось так, про, просто ось так. Навіть якщо ви в це все не вірите і так далі, тут не треба ні в що вірити, просто концентруйтесь на своєму диханні, послухайте приємну музику, закрийте очі, щоб не було ніяких ось uh, distractions, да, навколо вас. Прекрасна річ. І останнє – це аутотренінг уваги. Тобто це свідоме тренування своєї уваги. Я взагалі, можливо, можливо, зроблю взагалі окреме відео на цю тему, тому що можна свідомо тренувати свою увагу як м'яз. Одна з найпростіших вправ, яку ви можете робити будь-де, навіть на роботі, ви вибираєте будь-який об'єкт, який знаходиться перед вами, і ви починаєте його оглядати прям до дрібнесеньких деталей протягом п'яти хвилин. Ви не можете робити нічого іншого, ви мусите цей предмет оглядати, можете описувати в голові протягом п'яти хвилин. Важливо в нього вдивлюватись і бачити всі деталі, тобто максимально глибоко концентруватися. І ви можете вибирати просто рандомні предмети впродовж дня і просто на них концентруватися. Ось, ну, наприклад, ось в мене такий камінчик, і можна вглядуватись його візерунки, знаходити нові, крутити його, дивитися, де який колір і так далі. Тобто це може бути настільки простий предмет, як олівець. І ви, <laughs> я пам'ятаю, коли робила ці вправи, наскільки ти бачиш нові деталі, які ти не бачив раніше. Цікава дуже штука. Ось, на сьогодні це буде все. І, до речі, в мене є одна ідея, яку я вже виношую певний період часу, тому що мені багато дуже писали про те, як навчитись цим жити, як навчитись цим жити. І мені прийшла ідея, в принципі, що можна зробити такий досить цікавий курс, де я детально по секціям розповім, що як працює, як з цим жити, які методики потрібно використовувати, аби покращити роботу свого мозку, і що точно не можна робити, щоб не погіршувати роботу мозку, і так далі. Тобто в мене є ідея зробити такий певний курс і зібрати україномовне ком'юніті тих, кого є РДУГ. Якщо вам була взагалі така цікава ідея, будь ласка, напишіть. Я ще нічого не робила, одразу скажу, це не прогрів, я нічого не робила, просто мені дуже багато про це писали, і в мене з'явилась ідея, але це настільки вузька ніша, ну дуже вузька, <laughs> що я думаю, ну добре, скажу про це відео. Так що якщо вам цікава ця тема і ви б прийшли до мене на ось такий курс, будь ласка, напишіть в коментарях. На цьому я буду з вами прощатися. Переходьте на мій інстаграм, підписуйтесь на нього. Я вже буду більш-менш його регулярно вести, бо останній тиждень був <clears throat> не дуже, <laughs> м'яко кажучи. Також підписуйтесь на цей канал, тому що більшість тих, хто дивиться, не підписані. Вже давайте доб'ємо ці десять тисяч. Мені не віриться, що я це кажу, десять тисяч, але давайте це зробимо. Я вдячна кожному, хто підписався, хто поставив вподобайку, хто залишив коментар, який би він не був, але за позитивні дякую, більше дякую, тому що приємно читати. Дякую всім, хто додивився до кінця, а з вами була психолог Яна Рогацька і ви на каналі ПсихоКультизм. До зустрічі в нових відео. Па-па!